Радуйтеся праведні перед Господом, праведним увичить хвалити. Славте Господа на гуслях, на десятострунному псалтирі, грайте йому, співайте йому нову пісню, грайте йому, злагоджено з вигуками. Бо слово Господнє праведні, всі діла його вірні. Він любить милосердя і правосуддя, милості Господні і сповнена земля. Словом Господнім стверджені небеса і духом устого все воїнство їхнє. Він зібрав на чим'ях морські води, поклав у скарбницю безодні. Хай боїться Господа вся земля, хай тремтять перед ним усі, що населяють світ. бо Він промовив і виникли, він звелів і створилися. Господь зводить на нівець задуми народів, руйнує підступність племен, і намірам царів їхніх не дає успіху, а Господні задуми тверді повік, наміри серця його зроду в блажений народ Богом, якого є Господь, і люди, яких він обрав собі в надбанні. З небес поглядає Господь, бачить усіх синів людських. З престолу, на якому сидить, дивиться Він на всіх, хто живе на землі. Він один створив серця їхні, вникає в усі справи їхні, не врятує царя велике військо, не вбереже велетня, велика сила Його, ненадійний не кінь для порятунку при всій силі своїй, не допоможе втекти. Ось очі Господа наглядають за тими, хто боїться Його, хто уповає на милість Його, аби спасти від смерті душі їхні, і під час голоду нагодувати їх, душа наша уповає на Господа. Бо Він нам помічник і заступник. Через нього радіє серце наше, бо надія наша на святе ім'я Його. Нехай буде милість твоя, Господи, до нас. На Тебе уповаємо ми, Благословлятиму, Господа повсякчас, Йому завжди буде на устах моїх. Господом хвалитиметься душа моя. Нехай почують смиренні і звеселяться. Звеличити, Господа, зі мною піднесемо ім'я його разом. Я шукав Господа, і Він відповів мені, з усіх небезпек визволив мене. Підійдіть до нього, і Він осяє вас, і на обличчях ваших не буде сорому. Ось бідний заблагав, і Господь почув його і врятував його від усіх бід Його. Ангел Господа стає стейнувати навколо тих, хто боїться Його і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка оповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо нема нестачі тих, що бояться Господа. Багаті і голодують, а ті, що моляться Господу. Не матимуть нестатку ні в якому добрі. Підійдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Чи хоче людина жити і чи любить довголіття, щоби бачити добро, утримай язика свого від зла і уста твої від слів лукавих, ухиляйся від зла і доброчини, шукай миру і прагни його. Очі Господні наглядають за праведними, і вуха його чують, благання їх. Гнів же, Господа, на тих, що вчинить зло, аби винищити на землі пам'ять про них. Взивають праведні Господь чує їх, і від усіх скорбот їхніх визволяє їх. Близький Господь до тих, хто має скрушене серце, і смиренних духом спасе. Багато скорбот у праведних та від усіх них врятує їх Господь. Береже Господь усі кістки їхні, жодна з них не зламається. Смерть нечестивих люта і ті, хто ненавидять праведного, загинуть. Визволить Господь душі рабів своїх, не загине ніхто з тих, що покладаються на нього. Слава і сину і Святому Духові, і нині по всіх і на віки віків Аміню. Аллилуйя, Аллолуя, Аллулуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллулуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, алелуя, алелуя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків Аміню. Засуди, Господи, неправедних супротивників ми Стань до бою з тими, хто бореться зі мною, візьми зброю і щит, і стань на допомогу мені. Вийми меч і відбий гонителів моїх, скажи душі моїй, я спасіння твоє. Нехай будуть посоромлені і знеславлені ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад і вкриються соромом, ті, що замислили проти мене лихе. Нехай розвіються, як порох на вітрі, і ангел Сподній, нехай їх жене, нехай дорога їхня буде темна і слизька. І ангел Господній нехай переслідує їх, бо без вини моєї вони таємно поставили на мене смертельні тенета свої, без причини не славлять душу мою. Нехай зненацька прийде загибель на них і тенета, що таємно поставили, нехай зловлять їх самих. Хай впадуть у них на загибель, а душа моя, нехай радіє перед Господом, веселиться через спасіння його. Тоді всі кості мої скажуть: Господи, Господи, хто подібний до тебе. Ти визволяєш бідного з руки сильного, убогого і нужденного від грабіжників Його. постали проти мене неправдиві свідки, допитують мене про те, чого не знаю. Відплатили мені злом за добро, шукають смерті душі моєї. Я ж, коли хворіли, вони вдягався у ретищі, смиряв постан душу мою, і молитва моя за них завжди лунала в мені. Я догаджав їм як другу, як брату своєму, ходив сумний і похмурий, побиваючись за них. Вони ж зібралися порадіти з біди моєї, зійшлися, аби глумитися з мене, не знаю, за що гандлять мене, а не жаліють, дражнять мене, глузують з мене, скрегочуть на мене зубами своїми. Господи, коли ти побачиш це, від біди від їхніх злодіянь, душу мою, від левів в єдину мою. Славитиму тебе, Господи, у великому зібранні перед численним народом звеличу тебе. Нехай не зловтішаються з мене ті, що боргують зі мною без причини. Вони ненавидять мене без вини, переморгуються очима, хоч і говорять зі мною про мир, але в гніві своєму замислюють підступне. Розкривають на мене пащу свою, кажуть добре-добре. Нарешті побачили очі наші. Господи, ти бачив це, хто ж не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене. Постань, Господи, зверни увагу на справу мою. Боже мій і Господи мій, розбери тяжбу мою, суди мене по справедливості Твої, Господи. Боже мій, нехай вони не злорадіють з мене, нехай не скажуть у серцях своїх, добре-добре нам по нехай не скажуть, ми прокопнули Його, нехай будуть посоромлені і знеславлені разом усі, що радіють лиху моєму, нехай криються соромом і ганьбою, ті, що величаються наді мною, а ті, що відстоюють правду мою, нехай радіють і веселяться. І ті, що бажають миру рабою, нехай завжди говорить великий Господь. І тоді язик мій сповістить правосуддя твоє, повсякдень славитиме тебе. Беззаконний помишляє в собі про гріх, немає страху Божого перед очима Його. Він бачає себе надто добрим, щоб помітити і зненавидіти беззаконня своє. У словах уст його неправда і підступність не хоче він схаменутися, щоб чинити добро. Про беззаконня думає на ложі своїм, стає на всяку недобру путь, не гидує злом. Господи, милість Твоя, сягає небес, і вірність Твоя хмар, справедливість Твоя, Божі гори, суди Твої, глибока безодня. І людей, і худобу бережеш ти, Господи. Наскільки велика милість Твоя, Господи, синам людським, прихисток, у тіні крил Твоїх. Вони наситяться багатою, поживою дому Твого і солодкого потоку Свого, і напоїш їх. Бог тебе джерело життя, від Твого сяйва ми побачимо світло. Подай милість Твою тим, що знає тебе і справедливість твою тим, хто має чисте серце. Нехай не наступить на мене нога гордих, і рука нечистивих, нехай не похитне мене. Там палили ході, скинуті вони і не можуть підвестися. Слава Цій Сині і Святому Духові, і нині по всіх часу, і на віки віків. Аміння. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Не наслідуй злочинців і не заздри тим, що коять беззаконні, бо вони, як трава, швидко посохнуть і зів'януть, мов зілля польове, уповай на Господа і чини добро. Живи на землі і живися від багатств її, утішайся Господом, і Він дасть тобі за бажанням серця Твого, довір Господу в путь твою, уповай на нього, і він здійснить. І явить, мов зорю, справду твою, правоту твою, як полудене сонце. Підкорися, Господи, і молися йому, не заздри спритнику на поті Його, людині, що чинить беззаконні. Перестань гніватися, облиш лютість, не роздратовуйся аж до того, щоб чинити зло. Коли знищені будуть, і лише ті, що надіються на Господа, успадкують землю, ще трохи і не стане начистивого, шукатимеш місця його і не знайдеш. ж успадкують землю і втішатимуться багатство миру. Нечестивий чати на праведника і спригоче на нього зубами своїми. Але Господь сміється з нього, бо бачить, що прийде на нього день помсти. Нечистиві витягли меч, натягнули лук свій, щоб повалити в Бога та нужденного заколоти чистих серцем. Але меч їхній нехай війде, в серце їх, а луки їхні, нехай поламається. Краще не стати праведника, ніж велике багатство беззаконних, бо сила нечестивих буде знищена, а праведний Господь зміцнить, знає Господь непорочних і спадщина їхня перебуватиме повік. У лиху годину вони не будуть осоромлені, і в дні голоду будуть ситі, а нечистиві загинуть і вороги Господні, тільки не прославляться і вознесуться. Вразни розвіється і іщезне. Нечестивий позичає, не повертає, праведник милує дає. Ті, що благословляють його, спадкують землю, а ті, що проклинають його, будуть винищені. Господь направляє кроки такої людини і благоволить до путі її. Навіть якщо паде не розіб'ється, Господь тримає за руку її. Молодим був я і ось постарів, але не бачив праведника покинутим. Або щоб нащадки його просили хліба. Щодня він милої і позичає. А потомство його благословиться, ухиляйся від злайчини добро, і житимеш вічно. Бо Господь любить правосуддя, не покине вірних своїх, завжди берегтиме їх. Беззаконні ж будуть вигнані, і потомство нечистивих винищиться, а праведні успадкують землю і житимуть на ній повіх. З у виходить мудрість, і язик, його сповіщає правосуддя. У серці в нього закон Бога його, не спіткнуться ноги Його. Нечистивий чати на праведника і хоче вбити його, але Господь не залишить його в руках його, і не допустить обмовити Його на суді. Уповайного Господа, йди дорогою Його, і Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш загиблий нечистивець, бачив я нечистивця, що підносився та вихвалявся, наче кедр Ливанський. Але час проминув, і ось нема Його. Я шукав його, але й місця Його не залишилося. Будь приязним і тримайся, правосуддя. Бо людина мирна, матиме потомство, а всіх беззаконних буде винищено, потомство нечестивих загине. Праведним же буде спасіння від Господа, він, їхній прихисток у час крути. Допоможе їм Господь і врятує їх, піднесе їх з поміж нечестивих і спаси їх, бо на нього уповають вони. Слава Цій і Святому Духові, і нині по всіх часі, і на віки віків. Аміння. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і по всіх і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий, Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхні. Дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі. Які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими ти постійно ущедрюєш нас, дякуємо тобі, що ти не лише сам благодієш нам, але й дітей твоїх на діла милосердя піднімаєш, молимо тебе, милосердний, й помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всі, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо, Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, сам із своїх багатих щедрот, віддять благодійникам нашим за їхню любов, прийми їхні щирі приношення, як запашних ім'ям, як приємну жертву тобі, як діло милосердя то міг самому явлене, дай їм від Роси небесної і плодів земних. Наповни їхні доми, пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою, захисти їх від усякого зла та дару їм повноту небесного і земного благословіння. Пом'яни у Царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку. Яко як не потрібні слуги зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи. Слава тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Цю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Пресвята Троєць, помилуй нас, Господи очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, Святий зглянці із цілих немочі наші. Імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Цю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків, Амінь. Отче наш, чия сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого вам. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Страшний твій суд, Господи. А в мене лукаве життя, хто визволить мене від грядущої біди, помилуй мене, Христе Боже, як щедрий і людинолюбний. Слава цій і сину, і Святому Духові, піклуванням про життя достатку я позбавив себе раю, що робити мені нещасному, остив біля дверей Твоїх Христе і стукаю. Господи, відчини мені двері покаяння і спаси мене. І нині, по всіх часи, і на віки віків. амінь. Присвітає, Богородице, Ти, наче храм святий, що дає духовне пристановище, та райську насолоду, нескінченну, як все блага, завжди молися Христові, щоб спас душі наші. Господи помили, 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 господи помилуємо, Господи помили, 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 господи помилуємо, Господи помили, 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 господи Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй, Господи помилуй. Боже праведний і хвальний, Боже великий і сильний, Боже привічний, почуй молитву грішного Божа годиницю. Почуй мене ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде тебе призивати, і не зневаж мене, що має нечисті уста. І, обтяжений гріхами я, надія всіх кінців землі, і тих, що подорожують далеко, візьми зброю твою і щит і прийди на поміч мені, підійми меч твій і зупини тих, що гонять мене, прожени нечистих духів, що впливають на мене через безумство моє, нехай відійде від думок моїх дух ненависті і злопам'ятства, дух заздрості і лукавства. Дух боязні та вічею, Дух гордині та всякої злоби, та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітяться мій дух, душа і тіло, світлом Твого Божественного пізнання, щоб я з милості Твоєї досяг повноти віри, як може досконалий до міри зростання праведних щоби я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.